На БЗВП їхало нас 17 чоловік, я був старшої групи. Вернулося 16 чоловік. Чому 16? Тому що із-за похуя врачів чоловік помер. Ну так була висока температура, він звертався, звертався, йому там щось давали. Потім, коли вже поняли, що в нього воспаление легких там сумасшедше, привезли в больницю, він сразу там і помер. Я бачив людину, яка бачила його состояние, каже, внутрі все в нього там булькало, каже, капець. Як так, щось, ну, каже, булькало, короче. Ну, отак от. Хлопці, чоловіка споймали, 30 з чим-то років йому, Діма. І все. Споймали, відвезли на БЗВП, все. Дитини нема батькам, так що от така от похуй такі пацани. Потім приїхали 16 чоловік. Зараз десь нас залишилось, ну, тих, що я знаю, тому що всі по разних. От, і десь залишилось нас скільки? Та чоловік 6, наверное, или 5. От так от. Вдвох ще точно не знаю, бо вони взагалі хер знає, де з ним зв'язку нема. Так що такі діла. Всі в СЗЧ пішли. Просто не мотивовані. Нема ніякої мотивації, що ж, хоча б якесь дали грошове забезпечення таке порядочне, щоб нормально, щоб стартануть, закрити свої проблеми там, в кого кредити, в кого суми, а самого іпотека теж. Дали б закрити, вже б, знаєте, за щось би було в душі хоч якась мотивація. Так, плюсик якийсь, ну, таке. Половили, блін, покидали. І думаємо, де взяти людей, не хвата людей, що робити. Так що мотивація, повинна бути мотивація, ладно.